Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. шосте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Житомирське Полісся у себе вдома у Житомирі. Команда приймає київське Динамо Мірча Луческу три два. Житомирське Полісся перемагає. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири один чотири один стартова розстановка житомирської команди. Калітвінцев головний тренер команди у Полісся. У воротах Денис Бойко, до речі, колишній воротар київського Динамо. Чеботенко, Шабанов пара центральних захисників. Мараско, Смоляков по флангах. Танковський центральний опорний півзахисник. Крушинський, Кушніренко центральні атакувальні півзахисники, Макуана, Казак по флангах та Арі Ельсан у нападі. Це стартова розстановка житомирської команди. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у киян. Жора Бущан у воротах, пара центральних захисників Дячук, Сірота, Владислав Дубінчак, Олександр Тимчик по флангах, Андрієвський, Володя Бражко, пара центральних опорних півзахисників, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Назарій Волошин, Олександр Караваєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це якраз та стартова розстановка київського Динамо. Ну і тепер, друзі, про сам давайте матч будемо говорити. Неймовірний просто, друзі, був якийсь футбол і справді активний старт від обох команд. Четверта хвилина матчу. Київське Динамо проводить дуже хорошу свою атаку. Дуже хороша, друзі, атака проходить у київського Динамо. Е, дуже здорово Андрієвський, хороша передача, Волошин, Волошин отримує м'яч. Е, здавалося, що Волошин дуже, так знаєте, засильно собі м'яч прокинув, але п'яткою віддає передачу, там воротар Полісся якраз то вибігав на м'яч, Назарій Волошин віддає передачу п'ятку на Віталія Буяльського, Буяльський удар по порожніх воротах, і це гол! один нуль Динамо Київ. Забиває гол, і це робить Віталій Буяльський. На четвертій хвилині матчу Віталій Буяльський відкриває рахунок у матчі. Геніальна передача від Назарія Волошина. П'ятку Віталій Буяльський пробиває.
Намагалися там два захисника Житомирського Полісся, намагалися врятувати ситуацію, але Віталій Буяльський пробиває точно. І таким чином київське «Динамо» на четвертій хвилині матчу кияни відкривають рахунок у матчі. Але Житомирське Полісся відповідає, ну я вважаю, в принципі, швидко. п'ятнадцята хвилина матчу. Житомирська команда проводить дуже хорошу свою позиційну атаку. Кушніренко. Кушніренко знаходить Крушинського. Крушинський приймає м'яч з метрів двадцяти двох. Пробиває Крушинський. Гол! один один Житомирське Полісся. Зрівняло рахунок житомирська команда на п'ятнадцятій хвилині матчу. Геніальний просто удар вийшов у Крушинського. До речі, Жора Бущан навіть там відбив удар. Тобто Жора Бущан навіть дотягнувся до м'яча. Але просто удар був настільки сильним, що м'яч опиняється в сітці воріт. І в принципі у обох команд були непогані нагоди. І Житомирське Полісся, я вам, друзі, так хочу сказати, в принципі, житомирська команда цікаво виглядала. Ще там був хороший момент у футболіста Полісся на тридцять другій хвилині матчу. Був прям дуже хороший момент у футболіста Полісся. Макуана! Макуана вийшов, дуже здорово Макуана виграв боротьбу у Константина Вівчаренка. Пробивав по воротах, перепрошую, друзі, не у Константина Вівчаренка, а у Владислава Дубінчака. Виграв боротьбу Макуана, пробивав ближній кут, але Жора Бущан на місці. На місці Жора Бущан і врятував він київське «Динамо». Житомирська команда дуже здорово виглядала. Перший тайм завершиться, хоча ще один супершанс був у Полісся. Три хвилини компенсує суддя, сорок п'ята плюс друга хвилина матчу Макуана. Чистий вихід один на один. Просто був довгий виніс м'яча вперед. Макуана виграє боротьбу знову, якщо не помиляюся, на цей раз вже у Тимчика. Б'є Макуана і знову Георгій Бущан. І знову Жора Бущан рятує київське «Динамо». Макуана виграє боротьбу в Олександра Тимчика, виходить Макуана один на один, але Жора Бущан показує неймовірну реакцію. Перший тайм завершиться один один, хоча житомирська команда поцікавіше виглядала за моментами. Гітченка, Огіря, Будковський вийдуть у Полісся. На другий тайм знову київського «Динамо» вийде Муїва та Владислав Кабаєв. Другий тайм кияни активно розпочинають, дуже активно. сорок восьма хвилина матчу.
Кияни подають кутовий, подача. Футболісти Полісся відбиваються. М'яч зависає в боротьбі. Його підхоплює футболіст київського «Динамо» Волошин. В Назарі Волошин. Удар по воротах. Ванат. Ванат падає. Ванат падає. Суддя призначає. Ну, спочатку суддя пенальті, до речі, не призначив. Але потім суддю підкликали передивитися цей момент, а, а хопали та Владислава Ваната. А Владислава Ваната е, справді, справді прихопили Владислава Ваната. Владислава Ваната справді прихопили. Це пенальті. Це пенальті. Його б'є Віталій Буяльський. Віталій Буяльський б'є, і Віталій Буяльський забиває. І Віталій Буяльський на п'ятдесят першій хвилині матчу робить рахунок один два та оформлює дубль у Житомирі. Та оформлює дубль у Житомирі, хоча й вгадав напрямок польоту м'яча воротар Полісся. Віталій Буяльський пробиває в правий кут, Денис Бойко туди саме стрибає. Денис Бойко навіть відбив цей удар, але м'яч так зрадницький, я би навіть би сказав, би прямо поміж рук так пролітає. один два. один два і київське «Динамо» мало ще непоганий шанс, там Волошин, напевно, не Волошин, да, Волошин, напевно, був по воротах, ні, не Волошин, а Караваєв. Караваєв якраз та пробивав, там був рикошет, і Денис Бойко е, витягує цей удар. п'ятдесят сьома хвилина матчу. Мараско! Морозко! Летить в агресивний підкат, отримує другу жовту картку Морозко. Першу якраз ту жовту картку Морозко якраз то отримав на сорок дев'ятій хвилині. п'ятдесят сьома хвилина, друга жовта картка. І в меншості залишаються житомирці. Будківський поміняє Аріельсона на шістдесят першій хвилині матчу. Рахунок один два. Київське «Динамо» перемагає. Київське «Динамо» грає у більшості. Але Житомирське Полісся, навіть незважаючи на такі складні обставини, які складалися, е, відповідно, да, у житомирської команди, рахунок один два, кияни дуже швидко забивають, вилучення на п'ятдесят сьомій хвилині матчу, рахунок один два. І все йде, здавалося, що проти житомирської команди, да, і гол пропустили, червона картка. Але Полісся Житомир не здається. Навіть незважаючи на такі складні обставини, команда руки не опускає, команда грає до кінця. Житомирське Полісся не здається, навіть у меншості команда створює дуже непогані атаки. Пригадується непоганий штрафний, коли Георгій Бущан на шістдесят третій хвилині матчу витягує хороший такий гарматний, такий плотний удар.
Від футболіста Житомирського Полісся. Полісся атакує, атакує Полісся, шістдесят четверта хвилина матчу. Житомирська команда подає кутовий, подача до штрафного майданчика, боротьба, небезпечна, Козак, е, е, пробиває на поворотах, там рикошет, гол, Будківський, два два, забиває гол е, Полісся, забиває гол Полісся Житомир, два два, два два. Ось це так матч, два два, і Полісся відіграється. Козак віддає гольову передачу. Е, ну, просто Будківський то з розворота та пробивав, там був просто рикошет від футболіста київського «Динамо», від Володі Бражка. Від Володі Бражка якраз то був рикошет, який дезорієнтував територію польоту м'яча. А Козак е, зробив гольову передачу із пенальті, да? Ось, е, після кутового, да? Якраз то Козак, якщо не помиляюся, саме він, да? Якраз то, якраз то кутовий та Козак та подавав. А, якщо я не помиляюся, м'яч доходить до Будківського, то й б'є, рикошет, і гол. два два. Полісся відіграється у меншості. Кияни більше володіють м'ячем, кияни тиснуть, кияни грають в більшості. Але Полісся Житомир навіть у меншості проводить хорошу свою атаку і Козак, який зробив гольову передачу на шістдесят четвертій хвилині матчу. Атакує Полісся, а зараз Будківський скидає на, на Козака, гол! Забиває Козак три два. три два, Полісся Житомир виривається, вириває, виривається вперед у даному протистоянні. До речі, гольову передачу то не записав якраз то Будківський, тому що там саме від футболіста київського «Динамо» м'яч долітає до Козака, Козак б'є з метрів, так одинадцятий б'є дуже чітко в дальній кут і забиває гол. Полісся в меншості виходить вперед, фантастика. три два. три два і буквально за шість хвилин матч перевертається з ніг на голову. Кияни володіли м'ячем, кияни атакували, пригадується гарматний удар Володі Бражка, коли Денис Бойко. Він справді рятував, він справді рятував Денис Бойко. Просто рятував е, Житомирське Полісся. Тиснуть кияни, тиснуть кияни. Там навіть стійка, якщо я не помиляюсь, навіть була. Якщо я навіть, друзі, не помиляюся. Та навіть, друзі, таке в мене відчуття, що навіть там м'яч навіть в стійку воріт влучив після гарматного удара Володі Бражка. Ну, тиснули кияни, тиснули кияни, хороші були такі моменти у Владислава Ваната був непоганий шанс. Там ще, до речі, Саша Караваєв на дев'яносто плюс третій хвилині матчу піде е, в агресивний, е, дуже високу ногу підніме Саша. Суддя передивляється систему відеоповтору і пряму червону картку показує Олександру Караваєву.
Ну а Полісся Житомир дотримує цю мінімальну перевагу три два. І в кінці кінців Полісся перемагає. Друзі, це був неймовірний просто якийсь матч. шосте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Житомир. Полісся Житомир у себе вдома у Житомирі обігрує Динамо Київ з рахунком три два. Неймовірний просто матч, і справді відбувався шостого жовтня двадцять третього року. Привітали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат України, сезон двадцять три двадцять чотири. Полісся Динамо Київ три два. Полісся перемагає. Бажаємо, друзі, вам командам всього найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра та щастя. Друзі, будьте щасливі, бажаю вам добра, будьте щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.